Зараз я вам розкажу просто про скарб. Ми отримали новиночки, жіночі велюрові костюми Up2fashion. 430 гривень буде за костюм, якісний, достойної якості. Вартість взагалі смішна для таких костюмів. Їх буде 11 у лоті і загальна вартість 4730 гривень. Розміри від S до XL і по кольорам покажу. Можуть бути як в пакуванні, так і без. Тут у нас такий приємний колір бордо, винний такий приємний. Дивіться, ось така пильна троянда у нас є. І ось такий відтінок ожиновий. Дуже гарний, насичений. Можливо, навіть до баклажана більше. Давайте подивимось їх у відкритому вигляді. Є ось такі персикові. Показую кофтинку. Ідуть моделі без кишеньок. Дуже класна йде у нас фурнітура тут. Ось така застібка зіп. Класно вони на сезон осінь, весна, зима. Скажу класно тим ці костюми, що можна вдома, можна на прогулянку. От знаєте, колись було прийнято, можливо, хтось як піжаму розцінює. Ні, в них ходять, я особисто гуляю в такому по місту і себе прекрасно почуваю. Вийти за покупками люди люблять в комфортному одязі. Так, показала персиковий і давайте подивимося ось такий колір, боже він. Це колір лазурний такий, блакитний, приємний дуже. Я його порівнюю з водичкою на Мальдівах. Оце хто був, хто не був, можете подивитися. Подивіться, як гарно. Шикарні костюми, просто шикарні. Це новинка, яка прилетіла і швидко полетить, я впевнена. Якщо бажаєте встигнути купити, швидесенько зв'язуйтеся з нашими менеджерами в описі, залишаю всі контакти нашого відділу продажів.